Вітаю вас сьогодні. Ми пропонуємо вашій увазі знайомство з невеликою за об'ємом і глибокою за змістом, книгою бестселером Бог ніколи не моргає, американської журналістки, колумністки і письменниці Регіни. Бред Цей твір своєрідний підсумок досвіду та уроки, які винесла з свого драматичного життя Регіна. У вас є можливість відкрити для себе нове ім'я в літературі і можливо стати його прихильником. Регіна Брет, американська письменниця, бакалавр журналістики і магістр релігієзнавства, народилась у 1956 році і виросла в містечку Равенна, штат Огайо, США. Вона була одинадцятою дитиною в родині, і як не старалась, їй так і не вдалося домогтися бажаної уваги матері. Дівчинка дуже часто залишалась сама вдома. Тому зовсім не дивно, що ніхто з сім'ї не помітив, що 16-річна Регіна пристрастилась до алкоголю та зв'язалась з поганою компанією. Вона завагітніла, коли їй ледь виповнилося 20 років. Регіна доклала максимум зусиль, щоб встати на ноги та самотужки дати своїй дитині все, що потрібно. У 30 закінчила університет і аж у 40-річному віці вийшла заміж. Сорок 41 у неї виявили рак. Незважаючи ні на що, Бред зуміла знайти в собі сили та перемогла страшний недух. Опинившись віч навіч зі смертю, Регіна Бре раптом зрозуміла, що відчайдушно хоче жити. Пізніше це вилилося в одне з найвідоміших її висловів ставати старше, найкраща альтернатива, ніж померти молодим. І вона перемогла. Поміж усіма пережитими труднощами вона встигла побудувати блискучу журналістську кар'єру. Список із 45 уроків життя автор написала, коли їй виповнилося 45 років. Це була своєрідна подяка за те, що їй подарована можливість дожити до цього віку. А коли Регіні виповнилося 50 років, вона дописала ще 5 уроків та буквально відразу надрукувала їх у виданні Клівленд Плейн Дилер. У 2010 році письменниця видала книгу Бог ніколи не моргає. 50 уроків, які змінять твоє життя, де вона досить емоційно розповіла зворушливі історії з власного життя. Це короткі і добрі розповіді, які Регіна доповнює історіями про друзів і знайомих, а також віршами, молитвами, псалмами і уривками з великих книг. Її 50 уроків. Це колекція життєвих притч, інколи кумедних, частіше зворушливих, проте завжди непересічних і повчальних. Це досвід, який авторка винесла з власного минулого, зі своїх помилок, поразок, випробувань та перемог. В книзі в короткій, афористичній формі викладено мудрість, що приходить з важким досвідом, щоб навчити цінувати речі, яких ми часто не помічаємо. Попри пережиті удари долі, Регіна Бре залишилась оптимісткою. У текстах письменниці багато філософії, правди і щирості, тому вони здобули всесвітню популярність. Авторка не боїться здатися читачеві смішною або ж слабкою. Вона ділиться непідробними емоціями. Книжка є набагато більшим, аніж просто збірником компорад. На читача замислитись над власною долею та ставленням до навколишнього світу. Видання The New York Times» визнало книжку бестселером сама авторка двічі ставала фіналісткою престижної Пуліцерівської премії та була відзначена різноманітними літературними нагородами. Ця книга навчить вас правильно сприймати життєві негаразди. Якщо вам сумно, чи терміново потрібна підтримка. Просто відкрити цю книгу. Знайдіть той самий урок, який важливий для вас зараз. Давайте спробуємо Урок 39 Щодня виходьте на двір, там на вас чекають чудеса. Одного вересневого ранку у вівторок я вийшла прогулятися. Мене не було досить довго, а коли я повернулася, світ змінився назавжди. Принаймні так мені тоді здавалось. Я вімкнула телевізор. Вежі горіли, вежі падали, веж більше немає. Люди тікали, як у фільмі про годзілу, машини плавались, рятувальники пробралися під зливою каменів і уламків. Дим затягнув Манхеттен, виднілися тільки його образи. Статуя свободи здавалася маленькою і слабкою, ніби тримала білий прапор переможеного, а не величний смолоскип свободи. На кілька днів я прикипіла до телевізора і раз за разом переглядала відео теракту, ніби це щось міняло, ніби вежі враз припинять падати. Коли я все-таки вибралась на двір, то було відчуття, що світ сам себе виправив. Я прогулювалась одним із міських парків Клівленда і дивилась на листя. Листки не знали, що 11 вересня світ змінився. Вітер підганяв їх, ніс низенько над землею, а вони розлітались у різні боки, як зграйки веселих дітей, що вибігають на перерву. Коли вітер душив і пролітав угорі, листя сипалось додолу, як конфеті, і вкривало землю своїм килимом. Коли вітер був легенький, мов шепіт, поодинокі листочки перекидалися у повітрі, робили сальто й потрійні акселі. У парку на Америку ніхто не падав. Вона ні з ким не воювала, боялась сибирської виразки, не раділа відродження патріотизму. Тут битви відбувалися лише між вівками за їхні дорогоцінні жовтня. У будь-який час, якщо ви хочете втекти від поживілля особистого чи світового масштабу, вимкніть телевізор, комп'ютер і мобільний телефон, позуйте кросівки і йдіть на прогулянку. Вас чекають несподівані. Надихнувшись успіхом першої книги, Регіна Бред видала ще два твори: Книгу будь дивом, 50 уроків, щоб зробити неможливе можливим. А також твір Бог дає таланти всім. 50 уроків, щоб знайти себе та справу всього життя. Сьогодні письменниця бере участь у телепередачах, веде телевізійне шоу та авторську колонку, а також продовжує працювати над створенням нової книги.